Один довгий. Запам'ятовую, як каре робиться. Один довгий, 2 хвилини уваги, вони всі ховаються по гурткам. Один довгий, три коротких збираються гурткові. Один довгий, п'ять коротких збігаються всі.
Монахів побудеш.
Каре. Так, показується каре напрямку. Гасло, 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 каре. Скаути чуть-чуть! Чуть-чуть! Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть! Скаути завжди! Завжди! Завжди, завжди, завжди! У нас буде два гасла цього табору, оскільки ми тема мандруємо Європою, завжди беремо якесь скаутське гасло, маємо такий окрик. Я кричу, який склад скаутського супу? І ви кричите зле ППП. Зле – це здоров'я, Л – лідерство, П – правда, П – порядок. Це до чого має дотримуватися скаута.
Зле ППП?
Так, зле ППП.
Зле.
Це те, до чого мають дотримуватися скаути. Здоров'я, лідерство, правда, порядок. Це ті чесноти, які ми будемо протягом 2 днів наслідувати на цьому таборі. Який склад скаутського супу? Зле ППП. Ще раз. Який склад скаутського супу? Зле ППП. Добре, і наступне. Так як ми є в горах, наприклад, кричите щось, є завжди ехо відлуння, наприклад, кричите гуцули, там гуцули, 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 ехо гори кричать. Так само ми, я кричу, мандруємо Європою, і ви Європою, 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 тричі. Мандруємо Європою, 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 Європою. Добренько. Марія Діво, наша дорога спасіння, свій покров над нами розкрий, від зла хорони, від гріха відверни. Радуйся, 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 Маріє, радуйся, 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 Маріє, нас навчи наш знак розуміти у Христі лілею святу, в чистоті Ісусу служити, з радістю нести життєві хрести. Радуйся, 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 Маріє, радуйся, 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 Маріє.
Аве, Аве, Аве Марія, Аве, Аве, Аве Марія. Святий Йосафате, святий Юрію, святі мученики, блаженні українського народу.
Молися за нас. Молися за нас. Моліться за нас.
У нас така скорочена форма каре.